Вітаю, друзі! Впевнена, сьогодні варто згадати кути в колі, тож згадаємо ми їх за допомогою ось такої задачі. Але перш ніж розв'язувати задачу, важливо згадати трішки теорії. Тож давайте згадаємо, які саме у нас бувають кути в колі. Кути в колі у нас бувають двох типів – це центральний кут, вершина якого знаходиться в центрі, а ребра перетинають коло, і вписаний кут, вершина якого знаходиться на колі. Треба пам'ятати основні їх властивості. Тож, центральний кут, він дорівнює дузі, на яку спирається. Тобто, якщо центральний кут спирається на дугу АБ, що значить спирається? Спирається – це значить проходить через певні точки, які стягують цю дугу. То він буде дорівнювати градусній мірі цієї ж дуги. А вписаний кут, який спирається на цю саму дугу, він буде вдвічі менший. До того ж, вписаних кутів можна провести безліч таких самих. Всі вписані кути, які спираються на одну й ту саму дугу, будуть між собою однаковими. Ось така коротка теорія, яка нам потрібна, тож переходимо до задачі. CD – діаметр кола з центром в точці О, точка А і Б належить колу. Знайдіть величину кута CDB, якщо нам відомо, що кут BAD дорівнює 55 градусів. Впевнена, ви вже тут помітили, що у нас є два вписаних кути, які спираються на одну й ту саму дугу. Дуга BD і кут BAD, і кут BCD, вони однакові, адже спираються на одну й ту саму дугу BD. Тобто ми так і позначимо, що кут BAD дорівнює куту BCD і дорівнює 55 градусів. Уже прекрасно, але для того, щоб знайти кут CDB, нам потрібно мати іще ось цей кут. Давайте поміркуємо, що ми знаємо про кут COD. По-перше, це розгорнутий кут, це діаметр нашого кола. А отже, якщо це розгорнутий кут, він дорівнює 180 градусів. І кут CBD – це вписаний кут, що спирається на ту саму дугу, що і наш розгорнутий кут. А отже, 180 поділити на 2 – це 90. Також ви могли пам'ятати таку вже готову властивість про те, що кут, який спирається на діаметр в колі, він обов'язково дорівнює 90 градусів. Отже, кут CBD, він прямий.
CBD дорівнює 90 градусів, адже спирається на діаметр. Тож, маємо всі кути, які нам потрібні в трикутнику CBD. Два кути маємо, третій знайти зовсім не важко. Якщо ми звертаємо увагу на трикутник CBD, то сума його кутів 180 і кут CDB буде дорівнювати 180 мінус сума двох відомих кутів. 180 мінус 90 плюс 55 дорівнює 35 градусів. Отже, шуканий кут дорівнює 35 градусів.